І так, розберемося, чи можна продавати землю і земельні ділянки в державі Україна, оскільки, я, на мою думку, потрібно навести в цьому плані нормальний законотворчий порядок. І так, статтею тринадцять Конституції України визначено, що земля, її надра там і так далі є виключно морської економічної зони, є об'єктами права власності українського народу. Тобто об'єктом права власності, власником є український народ. Значить, статтею дев'ятнадцять Конституції України встановлено, що органи державної влади та органи місцевого самоврядування, їх посадові особи там і так далі, повинні діяти лише на підставі, в межах повноважень та у спосіб, що передбачений Конституцією та законами України. Але наші законодавці вирішили ограбити український народ, спотворити, перекрутити і деформувати право і надумали собі повноваження, які у них немає. Тобто, передбачені Конституцією та законами України говорить про те, що тільки в цих межах і інших меж у них немає. Земельний кодекс, який не прийнятий у відповідності та на підставі Конституції України, явно суперечить статті тринадцятій Конституції України, статті дев'ятнадцятій Конституції України, оскільки рішення Верховної Ради про його прийняття є незаконним, адже порушує аксіому дифузного права, ніхто не може передати більше прав, ніж має сам. Та внаслідок цих незаконних рішень порушено право на мирне володіння майном всіма, всіх громадян України відповідно до статті першої першого протоколу до Конвенції про захист прав людини і основоположних свобод. Для, у відповідності до цього був прийнятий е, так званий Земельний кодекс, в якому Верховна Рада України, не маючи повноважень, намалювала собі повноважень і тільки в пункті Д задала про повноваження відповідно до Конституції України. І так розглянемо статтю шість. Стаття шість. Повноваження Верховної Ради України в галузі земельних відносин, і там є вичерпний перелік. Прийняття законів у галузі регулювання земельних відносин, визначення засад, затвердження загальнодержавних програм, встановлення і зміна меж районів і міст, погодження питань, пов'язаних з припиненням права постійного користування особливо цінними землями відповідно до цього кодексу. Тобто вводиться якась там ще, окрім права власності, яка закріплена за українським народом, об'єкт, як земля як об'єкт власності українського народу, вводиться поняття особливо цінні землі. І останній пункт Д – це вирішення інших питань у галузі земельних відносин відповідно до Конституції України. Тобто тільки в останньому пункті е, Верховна Рада написала собі повноваження, що відповідно до Конституції України. Але, як ми з вами перед тим розглянули, повноважень на е, розпорядження об'єктами власності українського народу, а саме землею, у Верховної Ради немає. Вдогонку до того було введено в оману не тільки український народ, а й є у нас такий президент, поки що живий, Леонід Кучма, який у свій час намалював собі неіснуючі повноваження. Указом президента надав розпорядження земельними ділянками і землями поза межами населених пунктів районним державним адміністраціям. Тобто, не маючи повноважень на управління землею, він передає право розпорядження, на підставі чого було, на підставі тих незаконних, неконституційних повноважень, було районними державними і обласними державними адміністраціями видано для приватизації більше тридцяти мільйонів гектарів землі. І так, на сьогоднішній день стосовно розберемося з тим, які права на землю є. Оскільки, як ми встановили, що власник є український народ, тобто ніхто не має права приватизовувати землю. Підміна понять пройшла в тому, що люди ототожнили поняття земельної ділянки і земля. І наостанок хочу сказати таке, що у відповідності до того, що зараз розвелося блогерів, крикунів, що кожен має право на два гектара землі там під О С Г і так далі. Військові на сьогоднішній день говорять про своє, заявляють про своє право на землю. І звертаю увагу на два моменти. Перший момент – це держава Україна як окремий суб'єкт цивільних правовідносин у відповідності до Цивільного кодексу зобов'язана набути право на землю у відповідності до норм чинного законодавства. Тобто має бути земля передана у відповідності до правовстановлюючого документа або по бухгалтерському первинний документ на землю. І друге, що хотів би сказати, якщо ті блогери вміють рахувати, то станом на сьогоднішній день територія України була шістсот три мільйони гектарів землі, якщо мені пам'ять не зраджує. І було в нас на дев'яносто перший рік п'ятдесят два там, з чимось мільйона громадян України. Якщо поділити землю на всіх громадян України, які нібито мають право на О С Г, то фактично получалося, що гектар там і е, десять сотих приблизно виходило на одного. Тобто право на два гектара – це є ефемерне право, яке не відповідає реаліям сьогодення. Це перше. І друге, я, щоб не тягнути багато, хочу звернути увагу на те, що внесення змін до законодавства, яке прийнято на підставі не просто сумнівної легітимності, а фактично, як кажуть, незаконного і неконституційних кодексів на сьогоднішній день є нікчемним по природі і по суті. І я думаю, що Верховна Рада повинна, як законодавчий орган, привести це у відповідність до норм законодавства, а саме отримати або внести зміни в Конституцію і отримати від українського народу право на управління землею, тобто у всіх його трьох складових. Дякую за увагу.